І будемо його тестити. От. Е, по характеристикам. По характеристикам, дивіться, танчик, да? По характеристикам, отак виглядає танчик. По характеристикам двісті середня шкода, але так, двісті двадцять три пробивання, пробиття, це звичайним снарядом, якщо що. <laughs> Це ЛТшка дев'ятого. Більше, ніж БПшка, чим у десятки голдою. Ну, я про АРС, якщо зрівняти. тридцять вісім секунд КД, е, е, два, дві секунди між снарядами і десять штук в цьому. Дивіться, десять штук в, е, як його, в касеті. Представте, двісті середній урон одної снаряда помножити на десять. Це дві тисячі з барабану вилітає. Е, привіт, привіт, Віталій, привіт, привіт. Коротше, це, оце буде цікава ЛТшка. Реально. Олександр, привіт, привіт. Дивіться, коротше, всього, всієї ЛТшки буде барабан з десяти снарядів по двісті, коротше, дві тисячі з барабана буде вилітати. І це дев'ятий рівень. Це не десятка. Десяток, ВСТшок, десяток тисяча вісімсот, ну, тисяча вісімсот п'ятдесят хп. ПТшки тисяча вісімсот там десь, та, орієнтовно. Своїх е, однорівневих типів він буде забирати, крім ВТшок, буде забирати з барабану. Чувак, який просто залітає і тупо знищує типа з барабану. Ви розумієте, що це за прикол? Охренеть! Охренеть! Вот.